Привіт! Мене звати Тарас Прокопишин і мені 22 роки. Ідея організації безкоштовних публічних лекцій виникла у мене доволі давно. Але втілити власне ідею в життя ми змогли рік тому, у квітні 2012 року. Саме тоді у Львові ми розпочали проект «Вуличний університет». Суть проекту доволі проста. Ми організовуємо безкоштовні публічні лекції для всіх охочих. Студентом вуличного може стати будь-хто, незалежно від статі, віку, релігійних чи політичних поглядів. Лектори вуличного університету – це відомі, професійні і відкриті до комунікації люди. Серед спікерів першого сезону були історик Ярослав Грицак, дисидент Мирослав Маринович, американський менеджер Керол Бейлі, письменник Василь Шкляр і багато інших відомих постатей. Головною особливістю проекту є те, що навчання відбувається не в сумних університетських аудиторіях, а на відкритому повітрі у парку Франка. Тематика лекцій не є стандартною чи не цікавою, а швидше міждисциплінарною і актуальною. Відповідно, аудиторія вуличного університету доволі різноманітна. У нас на лекціях присутні як школярі, так і люди похилого віку. У нас не виставляють оцінок, у нас немає відвідуваності, у нас немає дипломів. Але у нас дискутують, отримують нові знання і самовдосконалюються, відпочиваючи. Таким чином ми поєднуємо прекрасне і корисне. Підтвердженням суспільної ваги проекту є його популярність. За 10 лекцій першого сезону вуличний університет відвідало більше тисячі осіб. Якщо ми виграємо 100 тисяч гривень, то зможемо закупити необхідне обладнання, купити проектор, екран і все інше, що потрібно для якісної організації проекту. Більше того, з огляду на те, що проект набуває все більшої популярності, ми плануємо організовувати публічні лекції впродовж всього року. Тому кошти на оренду приміщення також нам потрібні. Але попри всі перепони, ми не зупиняємося, ми намагаємося робити проект ще якіснішим і цікавішим. Тому до зустрічі на вуличному університеті.